Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Серед варіантів насильницьких дій зустрічається одна, про яку дуже часто не говорять. З одного боку, тема вкрай особиста, з іншого – занадто суспільно важлива. І так виходить, що про репродуктивне насильство знають не усі. При цьому, на превеликий жаль, важко віднайти жінку в українському суспільстві, яка в тій або іншій формі не зазнавала б репродуктивного тиску або відвертих репродуктивних насильницьких дій. Чоловіків, до речі, це теж стосується. Тож сьогодні будемо розбиратися, що таке репродуктивне насильство, як його виявити та як протидіяти йому. До репродуктивного насильства відносять усі види дій, які тією чи іншою мірою обмежують репродуктивні права людини. Ці дії можуть бути як загальнодержавними, наприклад, заборона на аборт, можуть формуватися під впливом суспільних та культурних особливостей. Наприклад, жінка обов'язково має народити, а сім'я не є повноцінною без дітей, або ж мати виключно особистісні форми виявлення. Ось з них і почнемо. Отже, до варіантів репродуктивного насильства відносять наступні дії. Ваш партнер або партнерка повідомляють неправдиву інформацію щодо використання засобів контрацепції або вчиняють дії, які без вашої згоди можуть привести до настання вагітності. Наприклад, жінка бреше партнеру, що вживає оральні контрацептиви. Партнер без згоди жінки знімає презерватив під час статевого акту. Також до репродуктивних насильницьких дій відносять неповідомлення інформації щодо хвороб, які передаються статевим шляхом, адже вони також можуть впливати на репродуктивне здоров'я в подальшому. Фізичний вплив та спонукання до незахищеного сексу, а також психологічний тиск або шантаж з метою вплинути на партнера щодо запліднення – це теж форма репродуктивного насильства. Сюди ж відноситься або відверта заборона на переривання вагітності з боку партнера або чоловіка, або шантаж та психологічне цькування у випадку прийняття такого рішення. Суспільство у вигляді родичів, друзів і лікарів також здатні впливати на наші репродуктивні плани. Шкода, що жити з ними потім виключно нам. Постійне нагадування про необхідність реалізації репродуктивної функції, питання на кшталт «коли вже діти?», «чому не народжуєш?», «чого тільки одна дитина?», коментарі «треба народжувати хоча б для себе», «людина без дитини неповноцінна», «потім пошкодуєш», головне завдання жінки – бути мамою.
Особливу роль у здійсненні подібної форми репродуктивного насильства відіграють лікарі-гінекологи. Єдине коректне питання, яке може почути або жінка, або партнерська пара, що відвідує даного спеціаліста, звучить так: які ваші репродуктивні плани? Якщо натомість ваш лікар питає вас, коли ви плануєте народжувати, чого ви ще не народили, запевняє, що всі захворювання раптово зникнуть після пологів, тисне на вас, розказуючи без вашого бажання про репродуктивні обмеження, пов'язані з віком, станом здоров'я і таке інше, це прямі ознаки насильства. Або навпаки, якщо лікар зупиняє від переривання небажаної вагітності, лякає наслідками з боку здоров'я або пропонує філософські та духовні розмови. Зупиніть це. Повідомте лікаря, що ваші права порушені тут і зараз. І навіть змініть спеціаліста, що діє шаблонно, а не цікавиться конкретними вашими проблемами і конкретним вашим життям. Чи хочете ви мати дітей? Чи будете ви їх мати, вирішувати виключно вам та вашому партнеру. Лікар не має жодного ні юридичного, ні морального права висловлювати свою приватну думку або якимось чином коментувати ваші рішення. Пам'ятайте про це. І, як вже відзначалося, репродуктивне насильство може відбуватися як по відношенню до жінок, так і по відношенню до чоловіків. Проте більшою мірою воно стосується саме жінок, адже їм найчастіше задають подібні некоректні питання з приводу материнства, коментують їх бажання або небажання народжувати. І крім того, в українському суспільстві ще можна зустріти думку, що діти – це справа виключно жінок. Не хотіти мати дітей – нормально. Хотіти – теж нормально. Хотіти одну дитину – це прекрасно, хотіти стати мамою або татом багатьох – це теж прекрасно. Тут немає та не може бути правильних або неправильних рішень. Це просто вибір. Виключно ваш вибір. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.